Де живуть добро і казка, де вони живуть, і які стежки до них ведуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть. А добро і казка у садок ідуть, у садочку, у садочку в нас вони живуть.
Разом граємо, мову розвиваємо. Тема сьогоднішньої зустрічі – зимове свято, чарівна різдвяна зіронька. Ми ялинку прикрашали, з кухні пахли пиріжки, свічечки на гілки стали, аж до зіроньки з фольги. Сніг пушинками кружляє, біле міряє шитво. Раз на рік таке буває. Свято, сніг, зима, Різдво.
Різдво – це одне з найбільших свят, що відзначається практично у кожному куточку нашої планети. З ним пов'язана безліч різноманітних традицій та звичаїв, приємних та радісних. І хоча для кожної людини це свято означає щось своє, у нього насправді є одне єдине значення. Про наближення Різдва дуже легко здогадатися. На вхідних дверях будинків з'являються різдвяні віночки із дзвониками. Оселі прикрашають гірляндами та святковими ялинками.
Діти, а ви знали, що раніше ялинку прикрашали не іграшками, а їжею, цукерками, пряниками, усілякими смаколиками. А зараз давайте пограємо в гру та прикрасимо нашу ялинку. Подивіться на малюнки та спробуйте запам'ятати всі іграшки. Якої іграшки не стало? Що ми повісили на ялинку? Молодці! Ми повісили на ялинку пряничного чоловічка. А ось ще іграшки. Спробуйте їх запам'ятати. Ну що, яка іграшка зникла? Так, ми почепили на ялинку цукерку. Ще іграшки. Запам'ятовуйте їх всіх. Зараз ми візьмемо одну іграшку. Ну що, яку іграшку ми взяли? Чого не стало? Молодці! Ми прикрасили ялинку сніжинкою. Ще іграшки, запам'ятайте їх. Якої іграшки не стало? Що ми повісили на ялинку? Так, зірку. Угорі ми одягнемо чудову зірку, яка з'явилася на небі в ніч народження Ісуса. Ви молодці!
Біля ліжок чи камінів чіпляють великі шкарпетки. Для подарунків обов'язково готується святковий стіл, за яким збирається вся родина для частування різноманітними смаколиками. Ммм, смакота!
Діти, давайте перевіримо, чи знаєте ви традиційну різдвяну кухню, що готує ваша матуся на Різдво. Будемо разом складати речення за допомогою мнемодоріжок. Мама готує кутю. З чого мама готує кутю? Так, з пшениці, маку, меду та родзинок. Повторімо, мама готує кутю з пшениці, маку, меду та родзинок. Мама готує узвар. З чого мама його готує? Так, з сушених фруктів, тобто сухофруктів. Повторімо, мама готує узвар з сухофруктів. Молодці. Мама готує український борщ. З чого мама його готує? Повторімо, мама готує український борщ з овочів. Мама готує пампушки. З чим мама готує пампушки? З часником та кропом. Повторімо, мама готує пампушки з часником та кропом. Мама готує вареники. З чим мама готує вареники? З ягодами, картоплею та сиром. Повторімо, мама готує вареники з ягодами, картоплею та сиром. Молодці, діти, ви гарно знаєте страви, які готує ваша матуся.
Звідусіль лунає радісна різдвяна музика, а люди, часто одягнені у так звані шапки Санти, вітають одне одного зі святом Різдва.
Діти, я пропоную вам спробувати здути різдвяну зіроньку з долоньки. Але спочатку давайте пригадаємо, як потрібно правильно дути. Спочатку потрібно повільно вдихнути повітря носиком, а потім повільно видихнути повітря ротиком, дмухаючи на зірочку, яка буде лежати на моїй долоньці. Слідкуйте за тим, щоб ваші щічки не надувалися. Ну що ж, давайте спробуємо це зробити разом. Мені на долоньку зіронька впала, про свято Різдва мені розказала. Я спробую здути цю зірку з руки. За вітром вона полетить залюбки. Приготувалися, вдихнули повітря носиком, дмухаємо на зірочку. Супер! У вас все вийшло. Ще зірочка. Вдихаємо повітря носиком, дмухаємо на зірочку.
Молодці! У вас гарно вийшло дмухати на зірочку. Можете спробувати ще раз самостійно. Ви молодці, у вас гарно все вийшло. Діти, погляньте, це торт. Який перший звук в цьому слові? Так, звук Т. Це голосний чи приголосний? Так, це приголосний звук, і позначаємо ми його однією рисочкою. Цей звук ми з вами вивчили на минулому занятті. Торт на Різдво не готують, готують різдвяний калач і подарунки. А давайте ж поглянемо, у нас так багато подарунків. Що в цьому подарунку? Вірно, диня. Який перший звук в цьому слові? Так, звук Д. Який він? Приголосний, твердий. Молодці, позначаємо однією рисочкою. А що в цьому подарунку? Так, мед. Який останній звук в цьому слові? Так, звук Д. А він який? М'який чи твердий? Твердий, приголосний. Позначаємо однією рисочкою. А в цьому подарунку що? Дім. Який перший звук в цьому слові? Так, звук Д. Він який? Приголосний, м'який. Молодці. І позначаємо його двома рисочками. А зараз давайте зробимо звуковий аналіз слова «дід». Який перший звук в цьому слові? Дід. Так, звук Д. Він який? Твердий чи м'який? Так, м'який приголосний. Позначаємо двома рисочками. Який наступний звук в цьому слові? Дід. Так, звук І. А він який? Голосний чи приголосний? Так, голосний. Позначаємо кружечком. А який останній звук в цьому слові? Дід. Так, звук Д. Він твердий приголосний і позначаємо однією рисочкою. Діти, придумайте слова зі звуком Д та зробіть звуковий аналіз цих слів.
Саме у звичний нам різдвяний час святкується народження живої людини, яка народилася, уявіть, більше ніж дві тисячі років тому. І цим новонародженим у хліві серед ягнят був не хто інший, як Ісус Христос.
Діти, послухайте та повторіть разом зі мною чистомовки про Різдво. Де, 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 свято Різдва йде. Повторімо. Де, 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 свято Різдва йде. Ди, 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 ми раді йому завжди. Повторімо. Ди, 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 ми раді йому завжди.
Ді, ді, ді. Щедрують дівчата молоді. Повторімо. Ді, ді, ді. Щедрують дівчата молоді. Ду, ду, ду. Хлопці співають гарну коляду. Повторімо. Ду, ду, ду. Хлопці співають гарну коляду. Дар, дар, дар. Смаколиками пригости господар. Повторімо. Дар, дар, дар. Смаколиками пригости господар. Ви молодці, у вас все вийшло.
Пам'ятай, що саме день народження Ісуса і є справжнім символом такого великого свята, як Різдво. І воно справді заслуговує на святкування, бо завдячуючи народженню лише одного особливого малюка, кожен з нас може тепер сподіватися на вічне життя на небесах, ставши другом самого Творця Всесвіту. Нехай для кожного значення Різдва буде його особистим, дорогоцінним скарбом та святом. Христос народився! Славімо Його!